Радий вас бачити на каналі Piazen, і ми продовжуємо проходити Thief. І пішли, побачимо все ж таки, що нас там чекає в тій вежі. <clears throat> Напевно, якась книга аж ця, яку Оріон нам замовив. Перепригуємо так граційно і... Це за стіл, не знаю, більярд тут якийсь грали на ньому. Пішли. <clears throat> А як же ж нам туди дій- дістатись? Як сюди? Навірно, да. Що тут за такі якісь маки сяючі? А, а, а. Йо, як це воно бахкає. <clears throat> Крутим, крутим механізми. Мишкою треба. Ух, так.
Вот это полезно.
Ну, конечно, полезно ми, блін, одною цею якимось колесом крутим тут цілі лестниці. Наважить, не знаю, як п'ятдесят слонів. Що це за ключ? Мені інтересно, це якийсь герб чи що це таке? А, ну це, навірно, чекайте, а... Так, тут нічого нема. Пройти не можна, ні. Що якщо от сюди? Так, он там знизу мак. Треба. Заберемо його. По-любому пригодиться нам мак. Хто ж без маку обійдеться? Аж точно не ми. Так. Так, сюди. А далі куди? Хм. Розбити не можна? Там те стекло. Не знаю як. Що це продовжує щось щолкати, булькати? Мені це взагалі не подобається. Тут якісь... Зараз як прибіжить якийсь щелкун. Так. О, це хто? Що це за акробат?
Что бы это ни было, это не человек.
Та це якийсь акробат, не знаю, блін. По стінах побіг просто. Так. Це все добре. Але нам же ж потрібно вернутися якось. А, не можна вилізти.
Так, вертаємось сюди і йдемо туди. Да, все правильно. А, хоча почекайте. Ось. Так, друга. Друга оця лестниця туди направлена. Все, я, я зрозумів. Наконець-то до мене дійшло просто. Вроді би нічого складного немає, но коли все воно таке якесь тут. Зараз крутимось цю і ми зможемо перебратись на ту сторону. А там, напевно, спригнемо на ту. О, даже ось до загорілись ці смолоскипи. Так, ми перебираємося, да? Надіюсь, спригнуть можна. Ну все. Ми пройшли тут. Надіюсь, на нас цей акробат зараз на голову нам не пригне. Точно взагалі прям буде так. Це капець, ну книг тут. Взяв би хоч любу якусь. Та ну тут теж книги. Так, ну ось ми вже і майже в у цілі. О! Ніфіга собі. Вообще не ожидав я.
Предположу, что это та самая книга. Но чтобы украсть, ее надо освободить.
Від кого? Освободить від чого? Стародавній браслет. Так. М. А і що це у нас? Теж стародавній браслет. Треба на книги нажимати чи як? Ось то. Браслети ці позабирати та і все, чи як? Чи як його освободить? Блін. А, ось так. Ну окей, зараз все, вставляємо. Та-да-дам. Та-да-да-да-дам. І все. Якась механічна книга. То що? Хто? Корнеліус. Корнеліус Асус Альдус.
Книга у меня.
Так.
Эту ночь под городом я запомню надолго.
Та нічого собі на все життя, напевно, ти її запомниш.
Опа, опа, що за такий якийсь саунд пішов? От зараз по-любому нас буде хтось тут переслідувати, да, от. Зараз набіжать оті якісь акробати. Що це таке, блін, рветься вже щось. Все, вже якісь ворони літають, вже зараз почнеться. Екшен то. Так, з'їжджаємо. Перепригуємо і...
Даже мадам ничего не знала.
О, я вже там когось чую, вже стражі сюди спустились прям по-любому.
Кто открыл дверь?
Ну, хтось відкрив, я, навірно, ж їх відкрив, чуваки.
Так мы больше обыщем.
Блін, вони зараз як почують цей шум від цього. Наверх залізти. О, то ж можна через верх, точно. Так, чуваки, я з вами не хочу зустрічатись взагалі ніяк. Я хочу по стелсу пропалити вас просто. Так, тут немає ніяких гаманців, там, не знаю, ще якусь мілочовки.
Холодно сегодня.
<clears throat> Блін. До цих пір ще не виздоровів повністю. Так. О, блін, це що таке? Хітбокс якийсь, тихо. Чорт, він іде сюди.
Да, тут давно никто не ходит. Только пыль да книги.
Та тут я ще є, якби, окрім пилі і книг.
Если вы что-нибудь
І оцеї павутини. Так, чувак, не кричи, нікому не кажи, що я тебе вдарив, ясно? Так, золоце. Забираємо. Я надіюсь, його тут ніхто не знайде. Тут взагалі таке закинуте місце, вже пилю все поросло. Так, блін. Ну, от забуті руїни в натурі. Так. Блін, тут можуть мене пропалити. Обережно треба бути. І... Воу, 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 чувак. Блін, не йди сюди.
Меня зуб
Блін, ну хто тебе сюди звав, чувак? Блін, це капець. Куди він зараз прийде? Во, наближається.
Проклятый город.
Та прям сюди зараз зайде. Ні, і хорошо. Але зараз він цього побачить. Чи ні, чи не побачить. Не побачив. Все.
На чеку и держу ухо востро.
Так.
Тут вокруг сплошные воры.
Біжимо далі. Саме головне, щоб ніхто тут не вискочив.
Хтось там.
Ну же, пошли!
Не треба нікуди йти, чувак, ти вже прийшов. Треба тебе скинути з лестниці. Давай, я надіюсь, ти там когось зіб'єш. Конечно. Чувак, ти не бачиш мене просто. Не мукай. Мукає корова. Я кошелёк даже не встиг забрати, ти куди поїхав? Рішив таки лівнуть від мене, нічого собі. Так. Блін, це капець тут. А. Що робиться? Скринька, в ній нічого нема. Опять якісь книги. Ну, конечно, книги, блін. Ми ж під... Ж, блін, в цій бібліотеці, можна сказати. Так. Тихо. Так добре, що по стелсу можна їх пропалити, нічого такого не, не робити. Так. Нам, напевно ж, на мотузкиць треба. Оп. Нічого собі далеко ти пригаєш, Гаррет. Собі пружини якісь поставив, чи що там в подошві. Проскальзуємо. Ого. Оце то полетів, блін. Так, ну це вже якийсь, не знаю, принц Персії почався. Тут там насвистує, тут. А... І де ми? Десь вилізли.
Накажи меня, мамуля.
Під чиюсь кроватю.
Я очень, очень плохо себя вел.
Ну, то треба і справлятись, чувак.
Стой!
Що таке?
Не трогай меня! Нога болит. А!
А більш нічого в тебе не болить?
Генерал, в чем дело? Мамуля тебя сильно ударила?
Не смей так говорить о моей матери, ты мелкая сучка!
О, ніфіга собі.
А ну иди сюда!
Что здесь происходит, генерал? Ну все, бери свой черный налог и вон из моего дома. Тронешь ее еще раз, и я тебе яйца отрежу.
Це хто?
Повторять.
Це оця мадам Сяо-Сяо? О, побачив.
І що зараз буде екшен? Битва з генералом. Ніфіга собі він відкинув цю кровать.
Ты, вонючая крыса!
Я миюсь, не треба нічого казати.
Я тебя убью!
В башню вже провели воду, інтезит там і так далі.
С девушками надо быть нежнее.
Ніфіга собі, розкидується просто мебелью з Ікеї. Така дорога мебель, блін.
Ты еще пожалеешь.
Да, да, ти лиса башка. Хто його так підстриг? Просто можете дати мені, не знаю, цього барбершопа. Так, я опортуніст тут, я думав, хижак. Ой, ну конечно, да. Стоп, без вбивства оглушень провалено. Це що, був якийсь особий квест, украдіть всю цінну здобич п'ятдесят три відсотки, ну хоч половинка. Цінних речей три із п'яти. Ну зрозуміло, ладно тоді. Ой, ми опять вертаємося в наш дім, часова вежа. Так, вітрина трофеїв оновлена. Ну, зберігай мій, конечно, за сім ночей. Нічого собі ти поспати любиш, сім ночей пройшло чи що. Та прям взагалі, блін, щось ти, говорить. Тільки так от сипаєшся. Так що в холодильнику нашому середньовічному великому нічого. Блін, у нас тут нічого немає, серйозно. Треба скупитись по-любому. Якраз в нас он аж скільки там. О, мінімапа. Просто відкриття. Так, що тут у нас які персні? Тут, не знаю, якісь... Не знаю, якісь бетмени. Так. Пам'ять про мертвих. Якісь ці браслети, ці таблички. А це що, якісь, не знаю, фотки тут можна вставляти, картини. Ладно, пішли тоді наверх. І знову ж таки у нас катсценка. І що на цей раз? А, стріла якась. Що там, не нагострена чи що? Що там зараз? Опять і ворон прилетить?
Дженнифер.
Оу, його ще й хтось кільнув. Значить, походу, з Бассо щось сталося.
Але що?
Бассо.
Да, треба піти до Бассо. Прямуйте до скаліченого буряка. Ну пішли. По-любому нам треба туди йти, якби. Нам треба дізнатися, що з Бассо сталося. Бассо квасу. І оцю ж книгу там ми маємо віддати Оріону. Чи кому там? Він же ж в нас замовляв. О, зараз когось повішають. Мотузка он до цей. Аж з штанів вицигукується.
Я не виновен! Умоляю, я не... Железный тиран убивает нас! Это лишь начало!
Ну, якби вбиваєш тут тільки ти, чувак. А не якийсь там залізний тиран. Просто взяв і скинув чувака, ну не за що, от серйозно. Навірно ж. Так, нам треба йти туди. Зараз спригнемо якось. Тільки щоб ноги не переламати. А тут у нас що? Так. Що це за якісь пчоли полетіли?
Вообще молчат о нем.
Естественно, что этот смутьян пообещает излечить мрак.
Хто там про що мовчить?
Наврет старику и не поморщится.
А что, если это правда?
Блін, ну, ну, конечно, завжди тут страшно.
И что, если глаз народа может найти лекарство? Бароны и аристократы вообще молчат о нем.
Естественно, что этот смутьян пообещает излечить мрак.
Блін. Я думав, ви далі підете, якби, чуваки. Що це ви так остановились тут?
Мы поймаем всех воров в городе и повесим в рядок.
Та, блін. Ну да. Мріяти не вредно, чуваки. Так, давайте, ну.
Ай, терпеть не могу эту кожу. Так, что тут у нас?
Яку кожу, то поміняю і купи нову собі кожу. Так, скалічний бурік. Ой, якраз зараз закупимося в цього чувака. Може, хоч тепер у нас буде цей холодильник. Не пустувати.
Где? Где она? Куда он ее спрятал? Ее тут нет.
Що це Оріон?
Нет!
Що це він тут робить? Обшукує.
Что ты делаешь?
Гаррет, книга, которую ты для меня нашел, она пропала!
Хто це?
Где Бассо?
Его утащил ловец воров вместе с кое-кем из моих озаренных. Он забрал ее. Как я не подумал, что барон это сделает.
Ты говоришь, что моего друга избили и арестовали из-за той книги. Что в ней такого?
Она полна давно забытых секретов. Но я считаю, что в ней сокрыт ключ к спасению города, спасению всех нас от этого мрака. Но я знаю, что барон не использует ее во благо, и теперь она у него.
Та що ви за цей мрак? Мрак і мрак.
Осознал, что эта книга очень важна.
К счастью для тебя, она еще здесь. Бассо не дурак.
Книга.
То еще чтиво, похоже.
Нічого собі тут там в Бассо, не знаю, картини.
Куда они утащили Бассо?
Сейф закривають.
В крепость, но ее охраняют, просто в дверь не войти.
Это хорошо. Не люблю двери.
Это невозможно. Однако есть один вариант.
Продолжай.
Так а що?
Джейкоб.
А що ця книга взагалі в Бассо робить?
Он свой, предан делу, хотел убить барона ударом в сердце и поэтому долго изучал крепость.
Ми ж її все ж таки забрали.
Он знает, как туда попасть.
Как мне найти этого Джейкоба?
Увы, барон посадил его в Грейстоун в назидание всем, кто решит восстать против него.
Ну і зараз, звісно ж, прийдеться Бассо рятувати.
Его пытают. Но он жив.
Ну на вже на свою книгу.
Я найду моего скупщика, а потом вытащу твоих озаренных.
Мы с тобой во многом схожи, Гаррет. Ты несешь перемены. Когда-нибудь люди скажут тебе спасибо.
Ты плохо знаешь людей.
Ну, спасибо, це якби мало. Треба ще щось. Просто спасибо міг би і зараз сказати Оріон. Я все ж таки цю книгу не в бібліотеці купив, а десь там, не знаю, лазив по якихось
Посмотрим, знает ли что-нибудь этот Джейкоб. Его можно найти на Грейстоунской площади.
на Грейвстоунській площі. Пожди, площа сірого каменя. Ну, в принципі, зараз будемо завершувати, а підемо на цю площу сірого каменю. В попередній серії, хотів сказати, в наступній серії
Хочешь пополнить запасы?
вияснимо, що там з Бассо сталося. Ну а поки все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А хоча ще нам треба буде скупитись. Ладно тоді, всім до зустрічі в наступній серії.
Хочешь пополнить запасы?
Да.